Доброго дня, шановні колеги. Національний банк продовжує регулярно інформувати суспільство про результати рішень правління з монетарної політики. Ми діємо за стандартами комунікації монетарних рішень центробанків всього світу. Минув місяць з часу нашої останньої з вами зустрічі. Ми знову маємо позитивні новини для вас. Сьогодні правління Національного банку прийняло рішення про чергове пом'якшення монетарної політики. Облікову ставку знижено з 27% до 22%. Нагадую, наприкінці серпня Національний банк вже знижував облікову ставку з 30% до 27%. Це було перше пом'якшення монетарної політики за останні 2 роки. Зараз це друге пом'якшення, яке ми вам вже обіцяли. Чому ми знову пішли на цей крок? Четвертий місяць поспіль триває уповільнення інфляції. Останні 2 місяці ми спостерігали дезінфляційні тенденції – мінус 1% за липень та мінус 0,8% за серпень. Стійка дезінфляція стала можливою завдяки спільним діям Національного банку та Міністерства фінансів України. По-перше, це виважена монетарна політика та дія наших адміністративних обмежень. Все це сприяло стабілізації ситуації на фінансовому ринку країни. Останні 6 місяців ми спостерігаємо збалансований валютний ринок, на якому попит та пропозиція знаходяться у рівновазі. Варто зазначити, що стан валютного ринку дозволив Національному банку навіть поповнювати свої міжнародні резерви. З початку року Національний банк купив на міжбанківському ринку іноземної валюти на суму більш ніж 1,3 мільярда доларів США. Крім того, Національний банк у вересні започаткував і успішно практикує купівлю валюти на щоденних аукціонах Національного банку. Купувати валюту без ризику негативного впливу на обмінний курс гривні регулятору дозволяє багатомісячна стабілізація валютного ринку, а також очікуваний значний приплив в країну валютних надходжень від продажу нового врожаю. Так, з 17 вересня Національний банк щоденно проводить аукціони з купівлі валюти на міжбанківському валютному ринку. В результаті цих аукціонів нами було придбано майже 80 мільйонів доларів США. Ми будемо продовжувати робити це і надалі для збільшення наших міжнародних резервів. До речі, зараз наші міжнародні резерви перевищують 13 мільярдів доларів США. Стабілізація валютного ринку вже дала нам змогу продовжити процес лібералізації та поступового зняття адміністративних обмежень. На початку вересня ми послабили частину обмежень, запроваджених у першій половині поточного року для стабілізації валютного курсу. В першу чергу ми збільшили обсяг видачі готівки в іноземній валюті з рахунків клієнтів банку. Також ми скасували вимогу щодо обов'язкового подання в пакеті документів для купівлі і переказу іноземної валюти довідки з Державної фіскальної служби, яка засвідчує відсутність заборгованості зі сплати податків для компаній. Це значно полегшило роботу компаній-імпортерів. Але це лише перші кроки в процесі поступової лібералізації валютного регулювання, яку ми плануємо робити і надалі. По-друге, уповільненню інфляції сприяло покращення ринкових очікувань. Насамперед відображалося у поверненні депозитів до банківської системи. Нагадаю, з квітня 2015 року спостерігається приріст гривневих строкових вкладів. Впродовж другого кварталу відбувся приріст депозитів у національній валюті на 9%, а за липень-серпень ще на 1,5%. Ці позитивні тенденції стосуються депозитів як юридичних, так і фізичних осіб. У вересні ми також спостерігаємо тренд повернення депозитів до банківської системи. Є і інші свідчення поліпшення ринкових очікувань. Зокрема, у другому кварталі цього року вперше з кінця 2013 року зафіксовано покращення споживчих настроїв населення та бізнесу. По-третє, зниження інфляції відбулося на фоні скорочення сукупного споживчого попиту. Також виважена фіскальна політика сприяла зниженню інфляційних очікувань та макроекономічної стабілізації в цілому. Видатки бюджету зростали більш стримано, ніж доходи. Внаслідок цього спостерігався профіцит як державного, так і місцевих бюджетів. У підсумку профіцит зведеного бюджету та залишки на єдиному казначейському рахунку сягнули рекордних значень. За 8 місяців цей профіцит становив 28,3 мільярда гривень, а кошти на єдиному казначейському рахунку на сьогодні дорівнюють 35 мільярдів гривень. За нашими оцінками, цінова динаміка буде уповільнюватися і надалі. Заплановане підвищення адміністративних цін і тарифів, так і дострокове збільшення заробітних плат та соціальних виплат, ініційоване урядом, не буде мати значного впливу на інфляцію. За цей рік підвищення адміністративних цін і тарифів має суттєвий вплив на інфляцію – це майже 19%. Підвищення адміністративно регульованих цін залишиться основним драйвером інфляції і в наступному році, але їх внесок становить не більш ніж 5%. Водночас, до кінця 2015 року переважатимуть фактори, які сприяють уповільненню інфляції в країні. Серед них наступні. Перш за все, це збалансована грошова кредитна політика Національного банку. Це низькі ціни на сировинні товари на світових ринках. Це повільне відновлення споживчого попиту, на жаль. Це подальше зниження інфляційних очікувань. Зокрема, відносно слабкий зовнішній попит буде на низькому рівні.
І ціни на низькому підтримувати на низькому рівні ціни на сировинні товари на світових ринках. Такий тренд діятиме принаймні упродовж першої половини 2016 року. Низхідний тиск на ціни на сировинні товари чинитиме уповільнення економіки Китаю і, відповідно, і всієї світової економіки. В свою чергу, подальшому зниженню інфляційних очікувань сприятимуть позитивні новини щодо завершення операції з реструктуризації суверенного боргу України, продовження співробітництва з Міжнародним валютним фондом та підтримка з боку інших міжнародних партнерів. Нещодавно виконавчий директор Міжнародного валютного фонду Кристін Лагард привернула увагу міжнародної фінансової спільноти до успіхів України. Вона підкреслила, що, незважаючи на дуже складні умови, зусилля української влади з реалізації програми ІФФ суттєво просунулися вперед і вже приносять перші позитивні результати. Такі схвальні відгуки щодо дій Національного банку та уряду в цілому є без сумніву важливим позитивним сигналом для всієї економіки. Крім того, Україна продовжує отримати надзвичайну фінансову підтримку від міжнародних фінансових установ і наших закордонних партнерів. Фінансове надходження в Україну з початку поточного року вже перевищили 10 мільярдів доларів. Додатково, у вересні Національний банк уклав валютний своп з Національним банком Швеції. І ми вже отримали 500 мільйонів доларів США за цією угодою. Також держава отримала від Світового банку кредитні кошти в розмірі 500 мільйонів доларів США на фінансування другої програми позики на політику розвитку фінансового сектору України. Так що ДПЛ-2 програму ми теж вже отримали. Довіра міжнародних партнерів та її фінансова підтримка дуже важлива для підтримки фінансової стабільності в Україні. З вівторка у нас працює місія Міжнародного валютного фонду. Триває другий перегляд програми ІФФ. За результатами цього перегляду Україна планує отримати третій транш кредиту, який дозволить нам збільшити міжнародні резерви до 15 мільярдів доларів США. Такий розмір міжнародних резервів перекриває більш ніж 3 місяці імпорту. Сподіваємося, що нам вдасться отримати і інші запланованою програмою кошти. Ми маємо амбітну ціль та віримо, що до кінця року міжнародні резерви зростуть до 18 мільярдів доларів. Накопичення міжнародних резервів посилює потенціал Національного банку забезпечення фінансової стабільності у державі. Загалом, партнери України взяли на себе зобов'язання надати фінансування обсягом 25 мільярдів доларів протягом 2015 і 2018 років. Такі економічні перспективи дають нам можливість очікувати і подальшого уповільнення інфляції в країні, та наш прогноз на 2016 рік складає 12% інфляція.
Цей прогноз інфляції дозволяє Національному банку продовжувати пом'якшувати свою грошово-кредитну політику. Наше рішення про подальше зниження облікової ставки є рішучим та важливим для ринку. В той же час воно враховує з одного боку необхідність забезпечити подальшу дезінфляцію, а з іншого боку досягти у середньостроковій перспективі 3-5 років у рівня інфляції 5%. Тому ще раз повторюю, прогноз інфляції на наступний рік 12, і наша прогнозована інфляція, і ціль по інфляції, яку ми прагнемо досягнути у середньостроковій перспективі 3-5 років, становить 5%. Крім того, сьогоднішнє рішення Національного банку має підтримати поступове відновлення економічної активності. Її ознаки вже спостерігаються, починаючи з третього кварталу цього року. За оцінками Національного банку, реальний ВВП у липні-вересні поточного року порівняно з квітнем-червнем збільшився на 1%. Зростання продовжиться і в четвертому кварталі. А за результатами 2016 року приріст ВВП, за нашими прогнозами, становить 2,4%. Детальний макроекономічний прогноз Національного банку буде опублікований на нашому офіційному сайті наприкінці наступного тижня у черговому інфляційному звіту Національного банку. Національний банк налаштований на подальше пом'якшення монетарної політики за сприятливих економічних умов. Наступне засідання правління Національного банку з питань монетарної політики заплановано на 29 жовтня цього року. Будемо сподіватися теж на гарні новини. Дякую.